Наша наступна доповідь – це доповідь Марти Якібчук. Марто, Марта нам розкаже про комерційну таємницю. Якщо маєте презентацію, можете вмикати і можете починати. Дякую.
Добрий день, дякую. Так, зараз вмикаю презентацію. Так, чи видно мою презентацію?
Так, так, видно. Єдине, що вона ще поки що в канві.
Угу. Так, так, зараз я відкриваю. Ось так є, так?
Так, так, так.
А, отже, тема мого дослідження – це була порівняльно-правова характеристика поняття комерційна таємниця. І загалом хотіла би відзначити, що багато дослідників зазначають, що сьогодні правове регулювання комерційної таємниці стає все більш і більш важливим. <clears throat> І це все по причині того, що ця інформація, вона має такий значний вплив на постіндустріальне суспільство, і особливо в умовах ринкової економіки. І розвиток взагалі інституту конфіденційної інформації та комерційної таємниці в останні десятиліття визначається такими двома основними економічними факторами. А перший – це швидке, швидкий розвиток технологій, і другий – це глобалізація економіки. І ці фактори мають протилежний вплив на інформацію, що є комерційною таємницею. Адже з одного боку ріст рівня технологічного розвитку призводить до збільшення комерційної цінності такої інформації, а з іншого боку глобалізація економіки робить все ж таки захист цієї інформації все більш складним. І, на жаль, хотіла би відзначити, що у нашій державі майже відсутній достатній досвід застосування норм чинного законодавства відносно захисту саме комерційної таємниці. Якщо розглядати термін комерційна таємниця в контексті такої загальної категорії інформації і її конфіденційної підкатегорії, то згідно з правовим режимом комерційну таємницю визначають як такий різновид конфіденційної інформації з обмеженим доступом. І е, ця інформація вона має всі характеристики самостійного об'єкта прав суб'єктів господарювання, а також певні специфічні ознаки, які розрізняють її від інших видів конфіденційної інформації.
Якщо ж розглядати детально законодавство, наше національне законодавство, то хотіла б відзначити Цивільний кодекс України, де закріплене якраз визначення даного поняття. І згідно з частиною першою статті п'ятсот п'ятої Цивільного кодексу України, комерційна таємниця означає інформацію, яка є секретною в тому розумінні, що вона в цілому або ж в певній формі чи сукупності її складових є невідомою та нелегкодоступною для осіб, які, звичайно, мають справу з видом інформації, до якого вона належить. У зв'язку, у зв'язку з цим вона має комерційну цінність та була предметом адекватних існуючим обставинам заходів щодо збереження її секретності. Згідно з частиною другою цієї ж статті та Законом України про інформацію, до комерційної таємниці можна віднести інформацію науково-технічного, організаційного, комерційного, виробничого, статистичного та іншого характеру, за винятком тих, які законом не можуть бути віднесені до комерційної таємниці. Також регулювання даного питання в нас є в Господарському кодексі України. І необхідно зауважити, що Вітчизняний господарський кодекс, він містить пункт цієї в статті тридцять шостій та сто шістдесят другій. Згідно з положенням тридцять шостої статті, будь-які відомості, які пов'язані з виробництвом, технологією, управлінням, фінансами та іншою діяльністю суб'єкту господарювання, що не є державною таємницею, але розголошення яких може завдати шкоди інтересам суб'єкту господарювання, можуть бути визнані, визнані його комерційною таємницею. Відповідно до закону про захист від недобросовісної конкуренції України, недобросовісна конкуренція якраз включає неправомірне збирання, розголошення, схилення до розголошення та також використання комерційної таємниці. І комерційна таємниця, зокрема, є однією з категорій інтелектуальної власності. А якщо повертатись до Господарського кодексу, то відповідно до статті сто шістдесят другої суб'єкт господарювання, який володіє технічною, організаційною або іншою комерційною інформацією, має право на захист цієї інформації від незаконного використання третіми особами, якщо така інформація має комерційну цінність. Крім того, також відповідно до постанови Кабінету міністрів України встановлено певний перелік інформації, яка не може відне-, не може бути віднесена до комерційної таємниці.
На слайді можете побачити перелік, він є досить великим, назву деякі з них. Це установчі документи, документи, що, що дозволяють займатися підприємницькою та господарською діяльністю і окремими видами. Також це інформація зі всіма встановленими формами державної звітності. Дані для, необхідні для перевірки обчислення, сплати податків та інших обов'язкових платежів. Також це відомості про чисельність і склад працюючих, їхню заробітну плату в цілому та за професіями, посадами, а також наявності вільних робочих місць. І е, можете побачити е, загалом весь перелік е, питань, які не можна віднести до комерційної таємниці. Наступним слайдом я хотіла би вже розповісти більш детально про регулювання цього питання у зарубіжних країнах. І розпочну я з законодавства С Ш А та Великобританії. Отже, у С Ш А законодавство щодо комерційної таємниці в С Ш А е, називають е, Trade Secrets, і там було, е, воно взагалі було розроблено досить давно, але варто відзначити, що не у всіх штатах. І згідно єдиним актом щодо комерційної таємниці С Ш А, він був схвалений Асоціацією адвокатів у С Ш А у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і також пізніше прийнятий уже у більшості штатів. Комерційна таємниця означає інформацію, яка має реальну або потенційну незалежну економічну цінність завдяки тому, що не є загальновідомою. І така інформація, вона є е, таким певним об'єктом зусиль щодо збереження е, її секретності, які є е, достатніми при даних обставинах. Якщо розглядати Великобританію, то е, в даній державі особлива увага приділяється якраз регулюванню цьому питанню. І е, одним з таким важливим аспектом, які вивчаються, це є рівень доступу самих співробітників до конфіденційної та секретної інформації, а також обізнаність цих працівників щодо того, щодо того, чи є вона конфіденційною і чи є вона загальнодоступною або обмеженою. І також важливо, чи зазначав сам роботодавець, що вона підлягає обмеженому, обмеженому розголошенню. Крім того, встановлення умов конфіденційності також передує укладанню партнерських угод, і це є такою неодмінною частиною трудових договорів.
Також Великобританія ввела закон, який називається про порушення конфіденційності, і він регулює якраз встановлення обов'язків конфіденційності для осіб, які отримали конфіденційну інформацію. Закон також визначає процедури, які застосовуються у випадку порушення саме цих обов'язків, а також судові заходи, які застосовуються у таких випадках. Закон, він зосереджує також свою увагу, особливо на отриманні інформації, яка розголошується під час судових засідань або ж використовується для інших цілей судового провадження. Таким чином, відповідно до цього закону визначається, що інформація може вважатися конфіденційною, якщо вона не є доступною для широкого загалу, і якщо особа, яка інформ... отримує таку інформацію від іншої особи, попередньо прийняла ось це зобов'язання зберігати конфіденційність цієї інформації перед іншими особами. І саме з природи саме взаємовідносин між сторонами або з, або з поведінки особи, яка отримує інформацію, випливає зобов'язання поводитися конфіденційно щодо цієї інформації, якщо немає інших протилежних вказівок. Далі я б хотіла розглянути регулювання даного питання в Німеччині і в Австрії. В Німеччині існує низка законів, яка, які спрямовані саме на правове регулювання виробничої та комерційної таємниці. У даній державі є такий певний поділ. І поняття виробничої комерційної таємниці, воно докладно описано в параграфі чотириста четвертому закону про акціонерські товариства і також параграфі вісімдесят п'ятому закону по, про підприємства. І згідно з цими законами виробнича таємниця включає інформацію організаційного, технічного характеру, і вона, варто відзначити, що вона стосується саме методів виробництва, технологій, також організації, організації праці, ось, і також технічних відкриттів. І також треба сказати, що комерційна таємниця, на відміну від саме виробничої, вона охоплює інформацію, пов'язану з організаціями та обсягами виробництва, станом ринку збутів, також постачальниками і споживачами, ось, і банківськими операціями. Якщо говорити про Австрію, то законодавство визначає комерційну таємницю як таку закриту інформацію, і для опису цього поняття використовуються певні ознаки, які їм притаманні. Перший – це Це те, що існує особливий комерційний інтерес підприємства в збереженні цієї інформації, що, ну, по суті означає, що вона має таке дуже істотне, важливе значення для самого власника. Також це те, що вона захищена спеціальними заходами. Наступна ознака – це те, що є специфічні умови для її збереження, також обмежений доступ до неї для обмеженої кількості осіб. Також це те, що вона не вільно поширюється всередині підприємства. І останнє – це те, що працівники, які мають безпосередньо прямий доступ до комерційної таємниці, вони несуть відповідальність за порушення своїх зобов'язань у разі поширення якраз комерційної таємниці. А наступні держави, які я розглядала, це є Японія і Франція, і тут будуть дещо такі цікаві факти. От, до прикладу, в Японії не існує взагалі законодавчих актів, які регулюють комерційну таємницю. Ну, тобто, я б сказала, що вони майже відсутні. От, але е, треба зауважити, що це пояснюється тим фактом, що японському бізнесу рідко загрожує саме просочування цієї інформації, і це пояснюється їхньою системою довічного найму. І вона, тобто, ну, тобто система довічного найму, вона притаманна цій країні, і також взагалі у цій державі існує, існує кодекс поведінки службовця в кожній компанії, і тобто в таких кодексах якраз закріплені положення, які забороняють розголошувати конфіденційну інформацію третім особам, також укладати сумнівні угоди, також наносити умисні економічні збитки компанії і давати або приймати хабарі. Крім того, в цій державі важливу роль у захисті комерційної таємниці та науково-технічних секретів відіграє Міністерство зовнішньої торгівлі і промисловості. Вони підтримують такі контакти з службами охорони і також безпеки приватних підприємств. Вони співпрацюють разом з працівниками відділу безпеки Міністерства зовнішньої торгівлі і промисловості і таким чином досягають саме регулювання цього питання. Якщо звертатися до законодавства Франції, то е, там важливо відзначити, що спостерігається швидке зростання взагалі е, масштабів е, навіть не самого законодавства, а особистих служб безпеки промислових компаній. Тобто це такі промислові служби безпеки, які взаємодіють з контррозвідкою, і вони встановлюють певний жорсткий контроль за технічною і комерційною документацією. І цим спецслужбам надається доступ лише до, до таких матеріалів, які мають особливу позначку у вигляді червоного штампа з вказівкою для інформації. І тобто останнім часом взагалі ось ці промислові організації, промислові служби безпеки, вони працюють над вдосконаленням системи підбору персоналу, і він включає таку трьохетапну перевірку, і служба безпеки фірми, вона перевіряє не лише самого претендента на роботу, але також і його родичів, друзів та інші його певні зв'язки. Зараз хотіла ж би перейти до висновку саме порівняння нашого законодавства, законодавства зарубіжних країн. Тому на основі вищесказаного можна виділити певні відмінності у понятті, у визначенні поняття комерційної таємниці в Українах та інших державах, які розглядали. Також ми можемо визначити певні недоліки в українському регулюванні даного питання. І е, так само е, ми простежили зарубіжний досвід, який може стати гарним прикладом для України. І міжнародний досвід, вони, він взагалі показує, що надійна система захисту комерційної таємниці, вона практично неможлива без участі недержавних структур, як я вже називала на прикладі Франції, саме утворення певних організацій самих підприємств. І тому для власників саме інтелектуальних продуктів, як юридичних, так і фізичних осіб, важливо в нашій державі активізувати процес створення ось таких приватних організацій, які будуть займатися охороною комерційної таємниці, і також дослідити можливість вступу до міжнародних недержавних організацій, які також займаються цим питанням. А щодо недоліків нашого національного законодавства, то, на жаль, в Україні відсутній єдиний такий спеціальний закон, який би регулював питання щодо застосування та захисту комерційної таємниці, і це якраз е, так негативно впливає на відносини е, якраз пов'язані з цим. І, але визначення правового механізму захисту комерційної таємниці в рамках українського правового поля можна шляхом поєднання нормативно-правових актів, як я вже зазначала, це Цивільний кодекс України, Господарський кодекс і також постанова Кабінету міністрів, яка визначала ті, ту інформацію, яка не належить до, конфіде... до комерційної таємниці. Отже, в мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Ваші колеги готують вам питання. І вже традиційно надаємо слово Антоніні Євгенівні як науковому консультанту. Прошу.
Дякую. Е, Хочеться відзначити, що Марта також е, так ґрунтовно підійшла до зліс- дослідження теми, оскільки вона сама запропонувала уточнити власну тему, так, що ми зробили минулого разу на нашому засіданні. Ось. І е, я думаю, що в цій сфері справді можна подосліджувати саме в таких е, порівняльних аспектах, можливо, кожної держави окремо, якось такі особливі такі, так, е, положення, пов'язані із комерційною таємницею. Ось, ну, видно, видно таку ґрунтовну правову базу, молодець. Ось, теж я думаю, що якщо трішки там, можливо, щось підправити, і можна прям одразу подавати на тези доповіді. Дякую.
Дякую вам.
Так, чи є в когось питання? Так, Єлизавета, прошу.
Так, Марто, дякую за доповідь. І хотіла би таке питання. У висновках ви зазначили про деяку недосконалість національного законодавства щодо врегулювання питань комерційної таємниці і зазначали про створення як певних недержавних організацій, які могли би регулювати це питання. І на вашу думку, що має більшу важливість і цінність з цих двох способів вирішення даної проблеми в Україні безпосередньо?
Так, дякую за питання. Ну, напевно, я би не могла визначити щось одне. Мені здається, важливо е, використовувати ці два способи і два методи, е, адже потрібно е, розвивати наше національне законодавство в сфері регулювання е, питання комерційної таємниці. Ну і також, мені здається, було б доцільно е, створювати певні такі приватні організації, які би займалися цим питанням, бо бачимо, що на прикладі інших держав е, використання таких організацій є досить е, таким продуктивним, тобто позивачі вони можуть, е, по суті, зберегти свій час е, і гроші. Ну і також, якщо в Україні створити ці організації, тобто якщо вони будуть діяти дійсно неупереджено і незалежно, то, можливо, і саме недолік, який існує в нашій судовій системі, системі щодо корупції, то, можливо, це питання також могло вирішитись, але все ж таки, на мою думку, потрібно використовувати як інший спосіб, так і, так і як перший, так і другий. І, на мою думку, тобто це важливо, і тобто не можна обрати щось одне.
Так, я, напевно, подякую е, за <laughs> ґрунтовну відповідь. Е, так, чи є ще в когось питання? Якщо питань немає, е, дякуємо. Ми на цьому, напевно, будемо завершувати цю доповідь.